Вітаю вас.
Ну, почнімо із доплат, кому їх повертають і як загалом їх нараховуватимуть?
Так, вітаю. Ну, ви знаєте, я прибічник того, щоб повернути тридцятку, 30 тисяч гривень доплату всім. А однак, на жаль, ну, тут категорична позиція влади, вони це не пропускають. Тому ми добилися прийняття оцього такого компромісного закону, який передбачає доплати низці категорій. Перша, дуже важлива, це поранені. Значить, на повністю на час лікування від бойових поранень 100 тисяч гривень доплата. Друге, це чітко вже прописано, 100 тисяч гривень і якби тут ніяких розмов. Друге, полонені, 100 тисяч гривень доплата щомісячна, поки вони в полоні. Це теж дуже важливо. Третє, обмежено придатні. Обмежено придатні – це ті військовослужбовці, які були поранені, але після цього поранення вони були визнані обмежено придатними і виведені поза штат. Вони залишаються в лавах Збройних сил України, і зараз ці люди, а вже їх тисячі, вони зависли між небом і землею, і на цю хвилину вони отримували 700-800 гривень на місяць, тільки за звання. Тепер їм буде доплачуватися ще 20 тисяч 100 гривень кожному, тобто щомісячно. Тобто їхня зарплата буде від 20 тисяч гривень щомісячно. В порівнянні з 800 гривень чи 700, ну це величезна різниця. Це дуже важливо. Також доплати строковикам. Це окрема категорія, дуже ображена, тому що це люди, які зависли теж із-за того, що почався воєнний стан, повномасштабне вторгнення, і не можуть звільнитися зі строкової служби. Відповідно, мій законопроект поки що лежить, його не приймають. Тому хоча б ми зараз вирішили питання по доплатах їм 6 тисяч гривень щомісячно і відпустках, тому що вони взагалі ніякої відпустки не мали. Тепер вони мають відпустку 30 днів на рік. І інструктори, я ще забув сказати. Значить, інструктори – це теж дуже важлива категорія. Коли відмінили тридцятку з лютого місяця, то вийшло, що ці люди залишились на голому забезпеченні, тому що вони не на лінії фронту знаходяться, а там на полігонах, в навчальних центрах тренують наших військових. Але ж ми розуміємо, що інструктор – це, ну, золото Збройних сил України, найбільш важливий ресурс людський. І тому вдалося добитися, щоб їм були повернуті доплати в розмірі 15-30 тисяч гривень, в залежності від категорії, там вже буде Кабмін визначатися, але не менше 15 тисяч гривень. Це щодо доплат, ну це суттєво, це десятки тисяч людей, яким зараз суттєво покращиться їх стан. А ще доплати курсантам, ну там невеличка цифра, плюс 2350 гривень до того, що вони мають зараз, а зараз вони мають 400-500 гривень. Ну і дуже важлива частина, це все було про доплати, але дуже важлива частина – це відпустки. Тому що наших сьогодні взагалі військовослужбовців було 10 днів тільки відпустки, тепер вони мають 30 днів відпустки на рік, плюс 10 днів за сімейними обставинами, і це не враховуючи час на дорогу. Тобто, якщо людині треба доїхати там з лінії фронту, там, не знаю, на Хмельниччину, да, і це доба, то це не буде рахуватися. Це дуже важливо.
І також відпустки строковикам, вони їх взагалі не мали, і курсантам, вони їх теж не мали. Тобто, ну, це такий набір дуже важливих поліпшень, покращень для військових. Я за це бився декілька місяців, і от нарешті це відбулося. Всіх з цим вітаю, це дуже важливо.
Я ще хочу лише повернутися щодо доплат. Яка буде ситуація із безвісти зниклими особами? Чи є там якісь доплати?
Так, безвісті зниклі теж отримують, як і полонені. Тобто, ну, ми розуміємо, що безвісті зникла людина, це, ну, не дай Боже, перший варіант, що ця людина загинула, а другий варіант, що ця людина в полоні. Ну, звичайно, буває, що ця людина знаходиться і десь там в сірій зоні, але, ну, це дуже рідко. Тобто, якщо людина загинула, то за той місяць, коли загинула, родині, ну і, зрозуміло, далі є виплати родинам загиблих, це ми ніяк не торкається, тут нічого не змінюється. Якщо людина рахується безвісті пропавшим якусь кількість місяців, то всі ці місяці нараховуються по 100 тисяч гривень.
Ну, раніше була просто катастрофічна ситуація із бійцями, які були на лікуванні. Вони отримували 850 гривень на місяць. А як тепер?
Це те, що я сказав, обмежено придатні. Там, в залежності від звання, від 700 до 900 гривень, да.
Угу. Ага, зрозуміло. Тобто тепер вони отримують вже зовсім іншу суму.
Так, вони, якщо поки вони на лікуванні, вони будуть отримувати там перші 4 місяці гарантовано 100 тисяч гривень, потім вони будуть отримувати плюс 20 тисяч 100 гривень. Тобто, якщо в людини було 750, то стане 20 тисяч 850. Ну, тобто це скільки, в 25 разів більше, ніж те, що було. Тобто це була дійсно катастрофічна ситуація, бо це люди, які віддали своє ж здоров'я вже батьківщині, а просто зараз, і при цьому цим людям не дають звільнитися. Окремо є мій законопроект в Верховній Раді дати право таким людям звільнитися. Тому що, але, на жаль, поки що це не прийнято, але я буду далі боротися і по цьому питанню.
Ще от єдине про відпустки. Вже бачили, ви писали про алгоритм, як їх можна отримати, то от безпосередньо, будь ласка, про нього ще.
Так. Алгоритм, да, він насправді, ну, простий, але важливо, щоб військовослужбовець знав свої права, тому що тут залежить від командира. Є командири, і їх більшість, які є абсолютно, ну, порядні професійні люди, але є, на жаль, і інші командири, і люди, які можуть просто, ну, там, не давати відпустку, коли вони мають це зробити, або іншим чином обмежувати в правах військовослужбовців. Тож важливо знати, як це робити. Значить, закон вступив в силу вже, тобто військовослужбовець вже зараз може писати заяву на відпустку. В ній він має на ім'я командира, рапорт пишеться, в ній людина має написати конкретно, на який термін, куди, тобто місце, де відпустку він хоче провести, там, додому, чи в санаторій, там, чи кому як, і терміни, тобто, що він просить. Це треба зробити заздалегідь, тому що, очевидно, не можна написати «я завтра хочу відпустку», тому що командир відповідає за те, щоб частина не втратила боєздатність, і там треба робити систему, коли в цьому місяці одні пішли, в наступному інші і так далі. Тобто там пише людина, наприклад, прошу відпустку в серпні місяці, там з 10 по 20 серпня буду перебувати вдома в місті Хмельницький, Друге, далі цей рапорт командиру. Командир його візує, значить, підписує. Можливо, командир скаже, ну давай не з 10-20 серпня, а давай там в вересні. Ну, це прийнятна розмова, і тут це пояснимо. Але просто сказати ні, ніякої відпустки командир не має права. Значить, далі, коли термін цей настав, людина отримує так званий відпускний квиток, і з цим квитком їде безпосередньо на місце, де відпустка має пройти, там, наприклад, хмельницький. Приїхавши на місце перебування від проведення відпустки, треба обов'язково відмітитися в воєнкоматі. Ну, це називається центр комплектування тепер. Значить, тобто прийшов туди і в цьому відпускному квитку поставив печатку, що прибув такого-то числа. Далі має відпустка, відпочиває. Коли завершується відпустка, знову прийшов в воєнкомат, поставив печатку, що вибув. Тобто все, вибув з цього місця і повертається в військову частину. Повернувшись в військову частину, віддає цей відпускний квиток, офіційно повертає його, на цьому відпустка закривається.